У 2025 році ті, хто вже мають відстрочку від мобілізації в Україні, можуть її втратити. Що зміниться та кого це стосується, кого з чоловіків не мобілізують 25-го і про що в ТЦК нагадали військовозобов'язаним вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. В Україні деякі військовозобов'язані мають право на відстрочку від мобілізації. Втім, існують певні категорії населення, які не можуть її отримати. Також за певних обставин можна втратити навіть вже наявну відстрочку. Про це йдеться у законі України. Отже, отримати відстрочку від мобілізації в січні наступного року не зможуть студенти, які навчаються на заочному чи вечірньому відділенні або отримують другу чи третю вищу освіту, батьки, які мають троє чи більше неповнолітніх дітей та заборгованість з виплати аліментів, особи, в яких дружина має третю групу інвалідності, за винятком кількох випадків, коли відстрочку можуть надати. Ті, хто доглядає за особами з інвалідністю першої або другої групи, якщо про них можуть подбати інші працездатні родичі або близькі. Самотні батьки, якщо мати їхньої дитини або дітей не позбавлена материнського права, не визнана померлою, зниклою безвісти та не перебуває у в'язниці, тобто теоретично може попіклуватися про дитину дітей. Особи, які раніше були обмежено придатними, але після повторної ВЛК визнані придатними до військової служби, працівники підприємств, установ та організацій Міноборони, якщо вони не були заброньовані роботодавцями. Але за деяких обставин можна також втратити наявну відстрочку. Зокрема, це може відбутися, якщо для її отримання людина навмисно подала неправдиву інформацію. Відстрочку можуть анулювати й через те, що військовозобов'язаний не виконує взятих на себе зобов'язань щодо догляду. Та все ж в Україні деякі громадяни від 18 до 60 років не підлягають мобілізації з різних причин. Частина українців не може бути призвана до лав ЗСУ примусово. Втім, право на звільнення від мобілізації має бути підтверджено документально. Про це йдеться у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зазначається, що під час загальної мобілізації призову не підлягають ті українці, які мають право на відстрочку, а також чоловіки, які мають бронювання. Окрім того, не підлягатимуть мобілізації громадяни віком від 18 до 60 років, яких визнано непридатними до проходження військової служби за результатами проходження військово-лікарської комісії. Також не можуть призвати людей, які виключені із військового обліку. Згідно із законопроектом про внесення змін до деяких законодавчих актів України з окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, мобілізації підлягають військовозобов'язані українці віком від 25 до 60 років. Примусово мобілізувати також можуть із 18 років, але лише у разі, якщо такі особи закінчили військову кафедру при виші або проходили строкову службу. Також у ТЦК нагадали, що військовозобов'язані мають носити із собою військово-облікові документи під час воєнного стану. А до таких документів належать посвідчення про приписку до призовної дільниці для призовників, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного для військовозобов'язаних, а також військовий квиток для резервістів. Разом із тим в Україні продовжується бронювання працівників критичних підприємств. Роботодавці віднедавна можуть знову робити це у Дії.
Після масованої кібератаки росіян наприкінці грудня деякі послуги були недоступні, проте бронювання знову можливе в Дії. За словами очільника Мінцифри, Дія сама підтягує дані працівників, яких можна забронювати, і перевіряє відповідність вимогам. Потрібно подати заявку і чекати 72 години, після чого відповідь надходить окремо щодо кожного в особистий кабінет заявника. А щоб забронювати працівника, потрібно зареєструватися та авторизуватися в електронному кабінеті на порталі «Дія». У розділі «Послуги» обрати бронювання працівників, перевірити дані про вашу компанію, заповнити дані про працівників, яких бронюєте, після підписати документи і все, готово. А як зазначила міністерка економіки Юлія Свириденко, зараз триває і робота над відновленням бронювання для філій компаній та для кінцевих бенефіціарів. Також компанії вже активно оновлюють статус критичності. А ви маєте відстрочку? З якими проблемами стикалися? Пишіть свої історії у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.